На початку я хотів би згадати, як я колись вів розмову зі своїм добрим другом, він працював в Ізраїлі, і якось у розмові він згадав дотішників. А я питаю, хто це ще такі? А він каже, ну це ті, що сидять на дотаціях. Що за дотації? А виявляється, є така певна верства у Ізраїлі євреїв, вони з цими пейсами, хасіди, чи я не знаю, хто вони там, вони отримують від держави Ізраїль дотації лише за те, що вони євреї, що вони живуть, дотримуючись всіх єврейських традицій, звичаїв і народжують дітей і виховують цих дітей у єврейських традиціях. Тобто ця держава, як і ми, теж зазнала дуже багато утисків, ну, ніде правди діти, їх теж штучно знищували. І чомусь євреї, перед ними теж стоять демографічні виклики наразі, вони не бачать вирішення цих викликів таким чином, як деякі наші ліберальні мудрагелі пропонують, щоб завозити іноземців до своєї країни, завозити азіатів, арабів, ну, арабів в них там <laughs> і власних вистачає. Тобто, але ви взагалі зрозуміли, про що йдеться. Тобто вони демографічну кризу, демографічні виклики, вони не вирішують таким чином, що запрошують до себе іноземців. Вони вирішують їх таким чином, щоб євреїв було більше. Вони платять гроші певній верстві людей за те, щоб вони народжували дітей і якісно виховували їх справжніми євреями, щоб євреїв ставало більше. До речі, він мені перший розповів, що існує не дві категорії євреїв, дві <laughs> єврейських раси, ашкеназі і сефарди, а є й третя. Це так звані совєтські євреї, або як їх називають там русські євреї. Ну чому русські? Бо вони трендять між собою по-русски. Е- і тому їх так називають. Хоча здебільшого це євреї, які виїхали із Молдови, з України, з Білорусі, але усі їх називають русські євреї. Це категорія людей, яка між собою цвенькає по-московськи, скупляються в магазинах «Матрьошка», слухають Кобзона, святкують дев'яте мая, ну і так далі. Тобто це самі звичайні ватники, хоча і серед них дуже багато людей зайняло проукраїнську позицію, згадали свої українські корні. До того ж, е, мусимо згадати, що серед них дуже багато людей, в яких там одна четверта єврейської крові, одна восьма, а решта це українці. І подивіться, знову ж я скажу, на цих європейських євреїв, ось візьміть навіть цього нашого Червоненка. Ну, це такий расовий буряковий українець, але, ну, власне, майже немає якихось таких фізіологічних єврейських ознак у нього, така пика в нього. Такий справжній сільський дядько. Та тим не менше він єврей.
Тому нам, українцям, не варто відмовлятись від українців, в яких одна друга української крові, одна четверта і навіть одна восьма. Я колись сказав за квартиронів. Я взагалі б до, йшов би до квартиронства. Колись, ви знаєте, в Сполучених Штатах був такий закон про квартиронство. Тобто, якщо в людини лише хоча б одна четверта так званої кольорової крові, тобто африканської або індіанської, то він вже не вважався білою людиною, не міг голосувати на виборах, не мав громадянства тощо. Тобто лише одна четверта цієї крові, тобто якщо хоча б один із дідусів чи бабусів хоча б по одній лінії був африканцем або індіанцем, то вже ця людина вважалася кольоровою. Тобто так в них фунгували ці закони расової сегрегації. Так ось, я теж казав про це, що навіть якщо в людини лише одна четверта української крові, його вже можна вважати етнічним українцем. Ми все розчинимо. Ми дійсно народ, який здатний асимільовувати дуже добре і не дуже здатний до асиміляції. Так ось, як нам відновлювати українців? Так само, як Ізраїль. За їхнім прикладом можна піти. Не треба цього соромитися. Про що йдеться в Україні? Я коли казав про станове громадянство, одна з прерогатив, один із привілеїв станових громадян – це буде право на участь у програмі відновлювання українців. Можна назвати її спадок, ковчег, коли ви знаєте, як в кожної тварі по парі взяв Ной до ковчега, і з них відродилася вся фауна, увесь тваринний світ. Так само й тут. Назвати цю програму «Ковчег». Про що йдеться? Відбирається, я кажу зараз умовно, звісно ж, це цифри, вони будуть коригуватися, я просто кажу зараз умовно. Відбирається один мільйон родин, один мільйон юнаків, один мільйон юначок, тобто один мільйон молодих парубків та молодих дівчат. І створюється один мільйон молодих родин, з якими держава заключає контракт, щоб вони народжували дітей. Цим людям призначається пожиттєва пенсія, їм призначаються виплати на кожну дитину до вісімнадцяти років, а не просто перших три, до вісімнадцяти років. Тобто, щоб у цих людей не боліла голова за те, що в їхніх дітей не буде грошей, що в них не буде чим прогодувати, їм надається пільгові кредити, машини, власне, навіть не кредити, а просто як розстрочка, так би мовити. Будуються для них приватні будинки, великі, де можуть проживати багато дітей. І все, що вони роблять, це народжують дітей та виховують їх українцями. І звісно, що ці люди мають пройти і Фізіологічний відбір, вони <clears throat> в жодному разі не мусять мати якихось вад врожденних. Я кажу про ці всі хвороби, ви їх знаєте. Тобто, щоб це були молоді, красиві, високі, здорові люди. Я із поганим зором, з лисиною на голові, може б, і не пройшов, але то нічого. Власне, інші ж нікуди не зникають, ніхто їм не заборонює народжувати дітей. Просто що вони не будуть по цій програмі йти. Ви скажете, що це несправедливо, треба надати всім це. Друзі, все несправедливе, все у житті несправедливо. Ось, наприклад, пенсіонери із шістдесяти років отримують пенсію, а я її хочу отримувати з сорока п'яти. Чому несправедливо? Чому я мушу дожити до шістдесяти років чи до шістдесяти п'яти взагалі і тільки тоді отримувати пенсію? Це теж несправедливо, можна так сказати. <clears throat> Я хочу зараз. Навіщо мені чекати, коли я вже постарію, а може через п'ять років гигну? Це несправедливо. Тому, друзі, тут йдеться не про справедливість, а про виживання нації. Тому ми мусимо виокремити найбільш якісну складову здорових, молодих парубків, дівчат, без хвороб, без звичок в жодному випадку шкідливих. Ну, ви розумієте, це паління, алкоголь, <clears throat> наркотики, ну, про це взагалі можна і не згадувати. Люди із гарним зором, з гарними зубами, з гарним волоссям, високі, статечні, може їх не буде два мільйони, звісно ж, може і не буде. Тоді нехай їх буде менше. А це все вже питання якби другорядне. Йдеться про що? Що створюється мільйон родин, і кожна з цих родин, вони мусять народжувати дітей, дуже багато дітей. Скільки? Ну, я думаю, що має йтись про найменшу кількість, це дванадцять дітей. Тобто дванадцять дітей. Ви скажете, це дуже багато, але згадайте, що ще сто років тому в наших із вами бабусь та дідусів було в родинах по дванадцятеро дітей, по, по п'ятнадцятеро, навіть по вісімнадцятеро дітей. Я зараз поведу розмову, чому це не так страшно, як здається. <clears throat> Наприклад, в моєї бабусі, прабабусі, перепрошую, Ярини, було дванадцятеро дітей. Вже у моєї бабусі, у бабусі Жені, або, як казали, Ївги, тобто Єв... не казали Євгенія, а Ївга. Значить, в неї було п'ятеро дітей, двоє з яких не вижили. У моєї мами вже було троє дітей, а в мене вже двоє дітей. І вже зараз, може, Бог дасть нам ще і третього, але принаймні ні про які п'ятеро чи семеро або дванадцять вже не йдеться. Так це все працює. Тому ці Діти, які народяться у цих родинах, вони виростатимуть у родинах, в яких було по дванадцятеро, по п'ятнадцятеро дітей. Вони вже ментально будуть заряджені на те, щоб у власних родинах, коли вони створять власні родини, там через двадцять років, якби перша хвиля піде приблизно, потім друга, третя і так далі, вони вже будуть так заряджені мати не одного, не двоє і не троє. Тобто вони вже будуть заряджені на те, що треба мати багато. Звісно ж, може, в них не буде дванадцятеро чи п'ятнадцятеро дітей, але принаймні буде п'ятеро чи семеро. У їхніх дітей, тобто в онуків цих, це, цієї якби першої гряди, вже може бути по четверо і по п'ятеро дітей. Усі ви знаєте, щоби нація не вироджувалася, балансувала, тобто щоб вона кількісно не зменшувалася, мусить бути дві цілих три десятих дитини на одну родину. Чому так? Бо є дитяча смертність, смертність від хвороб, деякі люди хворі не можуть мати дітей, є автокатастрофи, ну, дуже багато є чинників, тому якщо в однієї родини з двох, з тата і з мами, тільки двоє дітей, то ця нація поступово буде зменшуватися, вона буде зменшуватися, тобто мусить бути дві цілих три десятих лише щоби глобально нація не зменшувалася, тобто щоби на десять родин було двадцять три дитини. В нас в Україні зараз статистика, якщо я не помиляюся, це одна і сім дитини. Тобто в нас в десятьох родинах навіть не двадцятеро дітей і не двадцять три, а лише сімнадцять. Тому ми невпинно вироджуємося, ми невпинно зникаємо. І до цього призвели і економічні кризи, всі ви знаєте, і не тільки за ці всі тридцять останніх років. Ні, економічна криза насправді вона триває, ну, майже від більшовицького перевороту, від більшовицької окупації. Тобто ми всі живемо в постійній економічній кризі, тому що деякі кажуть, що жилося добре за Хрущова і за Брежнєва. Ну, може, якихось двадцять років, але це насамперед стосувалося лише міста. В селі люди жили дуже бідно, вони не мали навіть паспортів і вкалували як прокляті, просто як прокляті. А в селі жило тоді, я нагадаю, більше половини, більше ніж п'ятдесят відсотків населення проживало в селах. Навіть на момент розвалу Совка, я пам'ятаю, географію У Р С Р я вивчав, то навіть тоді в селах жило чи сорок, чи сорок два відсотки на дев'яносто перший рік. Навіть тоді же жило у селах стільки. Потім, ну, вже з початку вісімдесятих вся ця липова така бульбашкова економічна, якби, цей розвиток, він почав зворачуватися. І я вже пам'ятаю, як у вісімдесят п'ятому чи шостому я з татом стояв в довжелезній черзі в воєнторг, аби придбати Ботинки, <laughs> черевики такі, знаєте, що їх не зносити, що ти вже загинеш, а черевики ще будуть стояти. Тобто все робилося не для людей, тобто не ботинки були для людини, а людина для ботинок, щоб людина зносилася, хай краще людина зноситься, але щоб ботинки <laughs> були цілі. Так все робилося. І я пам'ятаю, як ми купили мені ці ботинки, мого розміру не було, були більші, і тато мені казав, ну нічого, ти будеш одягати двоє шкарпеток, двоє носків таких, це ж ботинки на зиму, якби будеш носити. І я ось ходив у таких ботинках, в човганах в таких. То навіть вже тоді люди стояли в чергах на квартири, на ці стінки так звані. Ну, це не від доброго життя було. Тобто навіть тоді це все вже не розполагало мати багато дітей. Тобто ми живемо в економічній кризі щонайменше сто останніх років. сто останніх років. І це має дуже страшні наслідки. Тому, якщо нас штучно знищували, штучно підводили до вироджування, то так само треба штучно, фінансово замотивувати і зробити так, щоб українці збільшувалися кількісно і якісно. Я ж кажу, це має бути привілей лише станового громадянства, тобто лише україномовних українців, які будуть виховувати дітей в патріотичному дусі. І таким чином, десь за десять, за дванадцять років, а що таке десять років? Це насправді не так вже і багато. Ось з Майдану вже минуло дев'ять років, друзі, дев'ять років, вже ось першого грудня якраз вчора було, минуло дев'ять років із Майдану. Ми не встигли й озирнутися назад, минуло дев'ять років. При цій програмі за наступні десять чи дванадцять років в Україні з'явиться вже десять мільйонів нових українців. Ну, звісно, деякі з них будуть іще немовлятами, а деяким буде вже по дев'ять, по вісім, по сім, по шість, по п'ять років, по чотири. І це все будуть україномовні українці, це все будуть патріотичні українці, це все будуть справжні якісні українці. І це має бути пріоритет номер один. І коли йдеться про якийсь там трильйон доларів, нам хочуть збудувати міста і села, стіни та дороги. А хто буде у цих стінах жити? Хто їздитиме цими дорогами, якщо українців не буде? Ви знаєте, що з України виїхало зараз одинадцять мільйонів. Так дуже багато повернулося, в наші теж ще вміють, якби, <laughs> так би мовити, додати оптимізму. Ось, кажуть, в Польщу виїхало вісім мільйонів. Читаєш наступну новину, з Польщі повернулося шість з половиною мільйонів. Ну, думаєш, йо-моє, ну то кажіть вже в сухому підсумку, в сухому залишку, скільки покинуло Україну людей. Але за моїми такими приблизними оцінками, все ж таки в сухому залишку Україну зараз полишило приблизно щонайменше п'ять чи шість мільйонів людей. Тобто полишило, вже все, виїхали і не повернулися.
І те, що тримають чоловіків, вони не виїзні, звісно, це дуже трагічно, але ну, глобально, стратегічно, це правильно зроблено. Хоча, ну, будемо речі називати власними іменами, чоловіків тримають просто за заручників. За заручників, щоб вони не могли виїхати і щоб жінки і діти, які виїхали зараз за кордон, вони зрештою таки повернулися назад. Але, напевно, наші можновладці не дуже сильно обізнані в психології, вони не розуміють е, таких речей, що коли ця заборона спаде, то скорше ці жінки і діти вивезуть своїх чоловіків туди, на захід, чим повернуться назад. Чому? Бо якщо все це триватиме не один рік, а все скидається на те, що триватиме це все не один рік, вони встигнуть там обжитися, обзавестись навіть помешканням, житлом, роботою, діти підуть у школу. Ну, чоловіку буде набагато простіше поїхати назад. Я не кажу, що всі, але принаймні щонайменше половина. Половина цих людей вже не повернеться в Україну, а скорше вивезуть туди своїх чоловіків. Тобто, про що йдеться? Про втрату Україною, ну, десь трьох-чотирьох мільйонів станом на зараз. Тільки станом на зараз. Що буде через рік, один Господь святий лиш знає. Тому ми ведемо розмову про те, що Україна може втратити і шість, і сім, і вісім, і навіть десять мільйонів людей. Я ще раз зазначу, це не привід, я наводив приклад Ірландію, це не привід горювати, ми зможемо відродитися, але чекати, що ми відродимося самі собою, не варто. Треба вже зараз замислюватися над тим, щоб найменше половина цих конфіскованих у рашки грошей, цих контрибуцій, репарацій, вони пішли не лише на відновлення України як країни, як держави, тобто стін, будівель, мостів, інфраструктури, а на відновлення українців як нації, як народу і якісне відновлення українців. Тому що якщо за десять років в Україні народиться десять мільйонів нових українців, і вони заступлять собою тих, що виїхали, і це вже будуть абсолютно нові, якісні українці, тоді, друзі, можна вести розмову, що ми відродимося. Якщо ж, ну це вже дуже багато коштів, звісно, але якщо б ми так само допомогли б і тим решті українців, які народяться, так би мовити, другому поколінню, то тоді ми вже б вели з вами розмову про щонайменше сто мільйонів українців, тому що це все, ну, в прогресі, воно все йтиме у прогресії. Звісно ж, можна мати і не десятеро, і не дванадцятеро дітей, а більше. Навіть тут, у Словаччині, це не дуже розвинута країна, скажімо так, вона не так сильно і втекла від України в, в плані розвитку, але тим не менше тут існують такі центри. Одна наша знайома не могла завагітнити, і їй запропонували такі послуги. Тобто там поміщують якби <laughs> чоловічу клітину в жіночу яйцеклітину, тобто це її дитина, і, і тато, і вона, тобто, але лише далі все розвивається природнім чином, ну, але ось сам момент цей завагітнення, він, вони лише допомагають. Так ось про що я хотів сказати, її спитали, ви хочете одну дитину чи двійню? І вона сказала, що так можна. Сказали, так можна. Це не стовідсоткова гарантія, але дуже висока. Щось, здається, там на рівні дев'яносто відсотків вони гарантують, що у вас народиться двійня. Я не знаю, як вони це роблять, напевно, поміщують там дві <laughs> цих сперматозоїди в яйцеклітину, я не знаю. І в неї народилась двійня за один раз. Тобто, якщо жінка, ну, <laughs> звісно ж, з багатьох причин не хоче народжувати там десять-дванадцять разів, то вона може завагітнити п'ять-шість разів, п'ять-шість разів пройти через пологи і народити тих самих десятеро чи дванадцятеро дітей. Але щоб в неї було настільки спокійне, забезпечене майбутнє в її дітей, щоб в них була і машина велика, і великий будинок, постійний дохід, і щоб були гроші, і навіть це має бути на рівні вимоги, щоб до них приходила прибиральниця, варити їсти, бо ну, таку велику родину дуже важко обробити, так би мовити, щоб жінка, вона не була зайнята весь час тим, що ось вона там варить їсти, прибирає, пере і так далі. Щоб вона була зайнята розвитком своїх дітей, своїм власним розвитком, розвитком чоловіка, щоб так народжувалась шляхта. Шляхта, ви розумієте? Щоб вони могли оплачувати послуги людини, яка буде там два рази на тиждень приходити і прибирати все у хаті, приходити варити їсти тощо. Щоб так народжувалась шляхта. Ви скажете, що це <laughs> народяться люди, які не будуть вміти працювати. Будуть вміти, і цим людям треба забезпечити освіту, найкращу освіту. Для чорноробів в нас завжди знайдуться вакансії, а це нова Україна. Ми ведемо розмову про нових українців і про нову Україну. Добре, друзі, про це можна розважати дуже довго. Головне, якби, якщо процес цей запустити далі, от як я привів вам приклад моєї прабабусі з дванадцятьма дітьми, бабусі із п'ятьма, моєї мами із трьома, і я з двома, запуститься процес інерції, який триватиме ще мінімум два-три покоління.
тоді ми можемо казати про сто мільйонів плюс. Якщо ж, верніш, коли Україна набуде нових територій, простягнеться від Білого моря до Чорного і від Дунаю по Кавказ, ну тоді е, питання трьохсот мільйонів плюс українців вже не здаватиметься нам таким вже недосяжним. Наостанок лише згадаю за Нігер, така країна в Африці. Це не дуже розвинута країна, одна з найбідніших країн, та тим не менш найбільш е, народжуваність там, найбі-, найбільша народжуваність в світі. Вже зараз там, здається, щось їх під двісті мільйонів. І е, оцінки на дві тисячі п'ятдесятий рік, здається, вже під чотириста п'ятдесят п'ятсот мільйонів людей житиме у Нігері. На цьому вам моє палке до побачення і далі буде.